You know that time of the night.
Знаєте, той час вночі, коли ви дуже сильно втомилися. Сьогодні одна з таких ночей, тому ми з Лакі вирішили приготувати печиво. Печиво з корицею.
Sorry, sorry.
Як зараз в інтернеті виглядають жінки? Вона в розкішній приталеній сукні, така собі <laughs> Кайлі Дженнер. Інша в широких джинсах, кампусах та, дай Бог, не порваній футболці. А третя жінка взагалі замикає коло.
Замикає коло жінок в інстаграмі.
Вона завжди усміхнена, готує вдома, шиє фартушки, чекає на свого чоловіка, щось десь нянчиться з дітьми, доє корову. Коротше, вона не кар'єристка і, ребят, в гробу вона бачила ваш якийсь, типу, кар'єрний зріст, і
Ось це все. Щось такого роду.
вона вам не офіс siren. І ім'я їй традиційна дружина. І я хочу обговорити цю тему, тому що вона достатньо дискусійна. А чому саме вона дискусійна? Тому що, а чи не заважають такі жінки будувати нам з вами здравий фемінізм? І чи це не повертає нас до тих часів, коли жінка була глуха, німа, боса і тільки що вміла стояти на кухні? Вітаю вас на українській стороні Ютуба, мене звати Катя, і сьогодні про тредвайфс. Перед початком цього відео ви можете підписатися на мій YouTube канал та на мої соцмережі, посилання на котрі ви зможете знайти в описі до цього відео. І я вам безмежно і шалено вдячна. Термін тредвайф – це скорочення від Traditional Wife, тобто традиційна дружина. Це жінка, яка добровільно відмовляється від кар'єри, реалізації поза домом і робить фокус на служінні чоловікові, дітям і дому. У таких жінок, а точніше у їхніх чоловіків, постійно відпрасовані стрілки на штанях та ідеальні шкарпетки без кашлаток. Її діти не знають, що таке ГМО, та ходять тільки в бавовні та льоні і разом зі свинями приймають ванні з брудом, тому що це їх варіант щасливого дитинства. На перший погляд нічого поганого. Проблема з'являється, коли цей образ починає нав'язуватися як ідеальний або єдино правильний. У соцмережах такі жінки дуже часто романтизують побут. Такі жінки знімають естетичні відео, де вони готують якісь страви, читають Біблію, А при цьому, коли вони готують, вони в красивому одязі в стилі 50-х. Але знаєте, в цей момент вона починає займатися певним мультитаскінгом, тому що водночас вона їсти приготує і лялю на руках потримає. Але що стоїть за цією картинкою? Щоб зрозуміти, звідки ноги ростуть у руху тредвайфс, нам з вами треба повернутися в 20-те сторіччя, десь в проміжок 40-х, 60-х років. Після Другої світової війни в США і Західній Європі почалась масова пропаганда домашнього ідеалу жінки. У рекламі, фільмах і журналах формувався образ ідеальної домогосподарки. Вона завжди при параді, її завдання – підтримка чоловіка, щастя дітей і чистий дім. Бетті Фрідан, журналістка та феміністка другої хвилі фемінізму в США, казала: жінок лаяли за усі проблеми. Це їх провина, якщо у дітей вологі ліжка, у чоловіка виразка шлунка, якщо раковина не очищена дочиста, а сорочка чоловіка не випрасована ідеально. Ніхто не говорив про нездужання, яке відчували жінки. Весь світ тиснув на неї. Вона ж дружина, вона ж мати Джуніора і Дженні. Але ким вона була, коли була собою? І парадокс полягає в тому, що у жінки з минулого не було цього вибору і можливості бути кимось поза межею своєї власної хати. У сучасної жінки є цей вибір і можливість, але вона вибирає бути жінкою з минулого, тобто не мати можливості бути кимось. Рекламні постери того часу буквально кричали: «Ні один інший пилосмок не смокче так гарно». Ну, тобто, розуміємо.
На що йде відсилочка?
Жінки, не покидайте кухню. Ми усі знаємо, що місце жінці на кухні, де вона готує своєму чоловікові <laughs> смачну страву. Ви бачите ці картинки і думаєте, як гарно це все виглядає. А насправді, поки ти будеш мити пол, то твої коліна просто нахер сотруться, і ніхто тобі не допоможе, бо твоє сонечко на роботі робить гроші, поки ти його мило сидиш і чекаєш. Сидиш, чекаєш і думаєш,
А якою рідиною мені в цей раз помити пол?
Але ця ідеальність була не вибором, а соціальним тиском. Жінки не могли відкривати рахунки в банку без дозволу чоловіка. Контрацепція – заборона, робота – лише до шлюбу. І навіть психічні розлади жінок через таке життя називали жіночою істерією. Зрештою, істерія стала вважатися психічним захворюванням і не обов'язково асоціюватися з сексуальним та репродуктивним здоров'ям жінки. Однак сам термін не зник з лексикону лікарів аж до 50-х років, коли Американська психіатрична асоціація вилучила його з діагностичного та статистичного посібника з психічних розладів Біблії сучасної психіатрії. Жінок, яким діагностують МРО, часто називають істеричними.
Згідно зі статтею Mad in America, жінкам діагностують МРО на 75% частіше, ніж чоловікам, і багато поширених симптомів схожі на симптоми істерії, що спостерігалися протягом історії. Чи є це сексизмом, що підтримує цю гендерну нерівність? Можливо, хоча жінки загалом частіше отримують діагноз психічного захворювання. Лікарі все рідше сприймають їхні симптоми, фізичні чи психічні, серйозно. Пам'ятаєте серіал «Безумці»? Ось там дуже чесно про цей період. Ідея одна. Жінка – красива декорація у чужому житті. Така традиційність і повернення може бути обумовлена втомою від сучасного ринку праці. Жінки шукають опору. Тредвайф обіцяє стабільність, але це небезпечна ілюзія, яка повертає нас у часи нерівності. Але фемінізм 60-х, друга хвиля, почав руйнувати цю картинку. Жінки вийшли на вулиці, вимагали рівних прав, доступу до освіти, роботи, репродуктивного вибору. Ви ніколи не помічали, що на старих світлинах тих років зазвичай в центрі сидів саме чоловік, а десь зі сторони вже його жінка, там діти, родичі. Або навіть якщо чоловік і жінка сидять з різних сторін стола, то соль з перцем будуть ближче стояти до чоловіка.
Ось такі справи, малята.
У 21 столітті образ традиційної жінки отримав нове дихання завдяки Інстаграм і Тікток. Балеріна Фарм – одна з найвідоміших тредвайфс-блогерок, колишня балерина, яка разом із чоловіком веде господарство в США. Вона пече хліб, доїть корову, виховує 6 дітей. Усе красиво та стерильно, але її чоловік – мільйонер та спадкоємець якогось там м'ясного бізнесу. Але ще факт, ця жінка не дурна, вона продає якусь протеїнову пудру, щоб це не значило, яка повністю ecological і natural. Це така насправді галіма романтизація, ребят, ви б тільки знали, просто уявіть, затащіть нашу сучасну жінку, яка вже дуже довгий час живе в великому місті, попробуйте її затащити в село, у вас не вийде. А ось тепер питання, чи зможе звичайна жінка реалізувати такий стиль життя без ресурсів? І чи не є це взагалі однією фальшивою, такою великою казкою? Тому що, знаєте, якщо б в мене був такий чоловік, спадкоємець якогось бізнесу, то, ребята, а вже ж я б 24 на 7 доїла б цю корову, викачувала б з неї це молочко, робила б потім вершкове масло. Ви взагалі бачили ціни на вершкове масло? Там
Тупо всі вже нахер подуріли.
І ще в мене питання, ну, чисто так, з'явилося. Якщо ця жінка на фермі втілює цей образ тредвайф, то її чоловік, напевно, десь красиво на фоні сексуально рубить дрова, або там їздить на тачці, або там збирає пшеницю. Ні.
Він працює. Не думаю, що наша українська жінка вибрала б жити десь в селі на Сумщині або Закарпатті, і десь її основною головною метою та мрією було щипати курочок та різати свиней. <laughs> Ужас. Тому що багато наших жінок травмовані такими подіями з самого дитинства.
Якщо ви коли-небудь переглядали тікток про тредвайф, то дуже швидко помітите, що тредвайфс ніколи не називають своїх чоловіків по імені. Вони завжди кажуть «чоловік», «мій чоловік» або «коханий», але навіть не згадують імена своїх чоловіків. І після короткого розмовного експерименту я зрозуміла, чому вони так роблять. Адже називаючи своїх чоловіків по імені, вони нагадують нам, глядачам, що він зрештою просто якийсь хлопець. А коли ми згадуємо, що він просто якийсь хлопець, вся естетика розпадається. Вона стає такою несерйозною. Візьмемо, наприклад, твердження «Я вважаю своїм обов'язком слухатися і підкорятися своєму чоловікові». Звучить серйозно, правда? Навіть якщо ви з цим не згодні, це звучить архаїчно, середньовічно, як щось дуже важливе. А тепер візьмемо фразу «Я вважаю своїм обов'язком підкорятися і слухати кіта». Кіта? Ви вийшли заміж за кіта? Чоловік, якому ви підкоряєтеся, це кіт? Всі ми знаємо якогось кіта. Ніхто не повинен підкорятися кіту, навіть якщо він ваш чоловік. Кіт не король, кіт не лорд маєтку. Це кіт з бухгалтерії. Ви дозволяєте кіту з бухгалтерії так з вами розмовляти? Дівчино, ми навіть не пускали кіта з бухгалтерії в робочий чат, бо він мав андроїд. Ми не хотіли, щоб усі наші бульбашки стали зеленими.
Нара Сміт, модель, дружина Лакі Блю Сміта, знімає відео, як готує їжу для чоловіка і дітей, поки виглядає як з обкладинки Vogue. Чесно, ще козочки на руцях не вистачає. І вони реально виглядають як та сама пара з 50-х, 60-х років. Знаєте, певний old money прослідковується. Він там в поло, вони обидва дивляться на кухонний комбайн. Приголомшливо. І вона таким голосом ще розмовляє, мов вона вкладає вас спатунять, ніби імітує шум старого телевізора. Її тікток – мікс краси, покори й традиційності, але знову ж, вона живе в розкішному будинку, має доступ до косметики, лікарів та допомоги няні. І коли дівчатка дивляться на це, вони не бачать бекграунду, вони бачать: я маю бути такою, щоб мати цінність. Коли образ тредвайф романтизується, він починає діяти як тиск. Жінка, яка не хоче мати дітей, відчуває провину. Жінка, яка хоче працювати, вважається надто амбітною. Жінка, яка втомлена, просто погано старається. Тредвайф – це не просто про вибір бути вдома, це про систему очікувань. І якщо фемінізм боровся за право вибору, тредвайф часто робить вибір лише один – бути для когось. Ми повертаємося до ідеї, де жінка не суб'єкт, а функція. Фемінізм не проти дому, фемінізм за вибір. Давайте чітко, фемінізм – це не проти якогось домашнього стилю життя. Це за те, щоб кожна жінка змогла обрати свій шлях без страху та знецінення. Хочеш бути домогосподаркою?
Прекрасно. Хочеш бути кар'єристкою? Супер! Але коли соцмережі просувають лише один стиль життя, як жіночий, ми знову опиняємось у клітці. Просто цього разу вона прикрашена гірляндами і пастельними фільтрами. Чи можемо ми до кінця бути впевненими, що ці жінки живуть своє найкраще життя і не піддається будь-якому виду насилля?
Ну, я колишня дружина мормона, у мене 6 дітей, мені 38 років, я не маю освіти, я вийшла заміж молодою, народила дітей молодою, повністю відмовилася від своїх надій і мрій, щоб вибрати те життя, яке маю зараз. Якби ви запитали мене 5 років тому, чи відчувала я, що маю вибір у своєму житті, я без вагань відповіла, що я неймовірно щаслива з вибором, який зробила, і що я зробила цей вибір, добре усвідомлюючи, що саме я обираю. Тепер, коли я вже 3 роки не ходжу до церкви, я скажу вам, що насправді мені ніколи не давали вибору, бо я бачу, що вибір, який мені давали, не був чесним. Несправедливо показувати комусь 10 шоколадних батончиків і казати: «Гей, ти можеш вибрати цей батончик, який є правильним батончиком, який ти повинен вибрати, або ти можеш вибрати ці 9, які є отруйними і смертельними, якщо вони не вб'ють тебе, то вб'ють усіх твоїх друзів і членів родини. Що б ти вибрав? Ось так і у мормонізмі дають вибір. Тож, коли ти в ньому, ти відчуваєш, що робиш вибір, вибір, який робить тебе щасливим. І, чесно кажучи, я була щасливою у цій сфері, де я знала, що таке щастя, а в мормонізмі для цього потрібні жертви і страждання. Вас вчать, що щастя всіх інших людей поза межами мормонської церкви не є справжнім щастям. Радість, яку ви відчуваєте, будучи мормоном, навіть якщо вона супроводжується болем, стражданням та жертвами, на які б ви не пішли, якби вам представили всю правду, є кращою, більшою та справжнішою. Тож, чи справжні мормонські жінки обирають своє життя і є щасливими від своїх виборів? Я думаю, це залежить від того, що ви вважаєте вибором і що ви вважаєте щастям, але я скажу, що для мене відхід від мормонізму був першим справжнім вибором, який я коли-небудь робила. Я не знала, що життя може бути таким дивовижним.
З іншої сторони, можливо, ці жінки просто втомилися від образу а-ля сучасної жінки, коли вона повинна бути кар'єристкою, чогось там досягати, повністю незалежною бути від свого хлопця і чоловіка. Ми ж дійсно зараз бачимо ось цих жінок, мамочок-успівашек в реальному житті, яким допомога, наприклад, чоловіка зовсім не потрібна. І деяким таке просто подобається, вона не хоче кудись поспішати, вона не хоче планувати занадто далеко. Їй головне просто мати власний ритм та темп життя. І це може бути будь-де, на фермі, в квартирі. Це не має значення, тому що кожна людина може реалізуватися просто в будь-якій ролі. Наприклад, чому Дженніфер Еністон постійно хаять за те, що вона вибрала бути кар'єристкою але не матір'ю. Якщо б ця жінка хотіла бути мамою, або в неї б вийшло фізично, тому що, наскільки мені відомо, вона просто фізично не може зробити дитину, то ми б, наприклад, зараз не отримали б таких гарних ролей. Ми повинні завжди радіти тому, що ми маємо зараз, на певний проміжок часу. Тобто, розумієте, якщо б вона стала мамою, то ми б її засуджували, мов, Джен, де нові фільми, де там нові ролі, давай, ну ти взагалі забула про нас, ти взагалі вирішила забити на свою кар'єру. А якщо б, як зараз в неї просто нема дітей, а де діти? А ти не хочеш, а в тебе не виходить, а що з тобою не так? Вона, наприклад, кар'єрістка, і ніхто не має права засуджувати її, як і ніхто не має права засуджувати жінку, яка вибрала просто бути домогосподаркою. Ці жінки розуміють різноманіття сучасних професій, і вони розуміють, в якому часі вони живуть. Можна сказати, що ці жінки застрягли в минулому, але вони намагаються взяти найкраще для себе з цієї ери, з того часу. Або, до речі, Діта фон Тіз. За неї ніхто нічого поганого не каже, хоча вона експлуатує образ жінки з 50-х років вже дуже давно. І їй про це, і за це ніхто нічого не каже. Нею навпаки всі захоплюються. І, друзі, давайте не забувати, що бути тредвайф-блогеркою зараз це вже робота. Вона заробляє кошти завдяки своєму блогу. Та ж сама Нара або інші такі жінки. Жінки мають право вибирати, але кожен вибір має бути усвідомленим і вільним, не через страх і не через інстаграм-естетику. Стали би ви тредвайф, або ви вже є традиційною дружиною? Як ви взагалі ставитеся до такого способу життя? На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, то ви можете поставити йому вподобайку, написати коментар та підписатися на мій канал. Ми з вами побачимося вже в наступному відео. Слава Україні!